Рік тому без питної води залишилися жителі Нікопольського району на Дніпропетровщині. Лише у Марганецькій громаді це 30 тисяч людей. Для них облаштовували точки розливу та підвозили воду із Запоріжжя. Технічно ж брали з Миколаївського водосховища. 16 червня цього року місцевим відновили водопостачання після будівництва нового водогону.
Є. Не, не ахті, запах, я з неї варити їсти не буду ж, звісно.
Це місцева жителька Любов перевіряє якість води. Від запуску нового водогону минув майже тиждень. Рік жінка з чоловіком носили 10-літровими відрами воду з точок розливу.
Звісно, будемо раді, а як же? Чи нам носиться, як ви думаєте, 83-83 года нам оце тягати з оцими відрами. Добре.
Цією водою Людмила лише купається та використовує для інших потреб. Для пиття в неї по всій квартирі стоять наповнені баклажки. З Миколаївського водосховища вода її не задовольняла.
Она была очень такая некачественная вода. Но все равно мы пользовались и снимали, смывали унитаз, в унитазе и мыли посуду, а потом споласкивали более-менее чистой водой.
До підриву росіянами Каховської ГЕС Марганецький водоканал забезпечував водою три громади. Після запуску насосної станції у Марганці змогли відновити подачу технічної води у понад 200 багатоповерхівок. Згодом приватному сектору та селам, розповідає головний інженер Андрій Михайлик. Водогін побудували менш ніж за рік. Вода, каже фахівець, поки не придатна для пиття.
Проводиться е, промивка відстійників, яких у, у- у нас шість у наявності. Кожний відстійник десь е, приблизно 2100 метрів кубічних. Такі з- споруди, які спочатку до- повинні бути вимиті, підготовлені для експлуатації.
Початок водогін бере із Запоріжжя. На цій водонасосній станції здійснюється забір води для жителів Дніпропетровської області.
Ми зараз подаємо 900 кубов на годину, кубів на годину води на Марганець і 600 кубів на годину води на Покров. От ці чотири насоси, якщо їх включити, запустити разом, то вони можуть подати 150 тисяч кубів на добу. Та потужність, яка сьогодні е, необхідна забезпечити ті міста, які залишилися після аварії е, без води.
За основу ми брали е, Марганець місто, місто Нікополь, місто Покров, а, а також місто Кривий Ріг. А вже далі, якщо порахувати кількість населення, яке отримують воду, це півтора мільйона людей забезпечують водою. І загальна потужність водогону, тільки ці ділянки, е, ділянки складає 150 тисяч кубічних метрів. А якщо ще додати е, Кривий Ріг, то це 400 тисяч кубічних метрів.
Олександр Коломійцев зазначає, навіть при відключеннях світла міста забезпечать водою завдяки генераторам.
Його потужність по півтора мегаватта.
Е, От всього у нас два такі генератори. Вони працюють в автоматичному режимі. Тобто, якщо зникає центральне електроживлення, е, в автоматичному режимі генератор запускається і водогін продовжує працювати.
Контролюють процес роботи водогону дистанційно з центрального диспетчерського пункту, що у Запоріжжі.
Тут повністю все керування відбувається. Тут насамперед можна контролювати взагалі весь водогін повністю. На ньому з- зразу видно усі насосні станції, що де працює, який насос вимкнений, який вимкнений. Всі тиски видно, який потік іде на вході, які поті- потоки йдуть на виход.
Олександр Коломійцев каже, загальна довжина водогону складає 170 кілометрів. На його будівництво витратили 18 мільярдів 700 мільйонів гривень. Ганна Давидова, Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.